Ні, дивіться, це не азбестовий ущільнювач, це ущільнювач, зроблений з керамоволокна. Всередині ще й подивіться, скільки багато ниточок. Він укріплений такою нержавіючою ніттю. Тобто це максимальна якість від тої, взагалі, яка може бути. Ми такий ущільнювач, до речі, використовуємо стандартно в наших твердопаливних котлах, котлах Пітон, звичайних класичних котлах. Він іде у нас двадцятого розміру, тобто двадцять на двадцять, такий ущільнювач стоїть вже в наших твердопаливних котлах. А якщо ви хочете купити у нас його окремо, то він йде різного розміру, тобто є дванадцять на дванадцять, п'ятнадцять на п'ятнадцять, вісімнадцять на вісімнадцять, двадцять на двадцять і так далі. Він є круглої форми, є квадратний, от як ви тут можете бачити. Ще раз кажу, це максимальна якість, яка може бути, але, на жаль, в нашому світі нічого вічного не буває, тому коли ви побачили, що ваш ущільнювач вже задубів, тобто він стає таким твердим з часом, і з-під дверок вашого котла пішов дим, то ви просто можете замінити ущільнювач. Купуйте у нас такий ущільнювач, будь-який метраж вам продаємо і міняєте на вашому твердопаливному котлі, він стає, можна сказати, як новий. Компанія Ніка, друзі, постачає такі ущільнювачі, постачає комплектуючі і так само твердопаливні котли.